Українці, привіт, радий вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про плани митниці на цей вже кінець двадцять третього року і на початок двадцять четвертого року. В цьому нам допоможе митний дайджест. Це спеціальний такий, знаєте, інформаційний випуск, який митниця робить для народних депутатів, де звітує про свої плани роботи, звітує, що в них виходить, що в них не виходить. І цим митним дайджестом в своєму телеграм-каналі з нами поділився народний депутат Ярослав Железняк. І що цікаво, митниця завжди розпочинає з того, скільки митних платежів вони зібрали і скільки ще вони хочуть зібрати. І в них є велика проблема. Раніше вони звертали увагу, що нестабільний курс долара, який просів і Нацбанк його тримав на рівні тридцяти шести гривень, заважав їм отримувати більші надходження митних платежів. А зараз додавалась ще одна проблема. Що вони пишуть? Що до державного бюджету, коли вони формували бюджет, курс долара був закладений сорок дві гривні двадцять копійок, потім цей курс був нестабільний, вони втрачали. І плюс до цього всього додавались польські перевізники, які блокували український кордон. І митниця має мінус дев'ятнадцять цілих дві десятих мільярда гривень, тобто велике недовиконання. І що цікаво, коли польські перевізники блокували кордон, наші водії, які з ними спілкувались, розповідали історію, що польський перевізник кожний отримував по чотириста злотих в день, тобто сто доларів в день від своїх там цих посіпак, для того, щоб блокувати український кордон. Ось вам і європейські цінності, ось вам і європейська, знаєте, така свідомість водіїв. Платять гроші, готові блокувати. Цікаво, хто б чи з нашої сторони блокували б за сто доларів в день, сто доларів за блокування кордону. І ось митниця саме через це недовиконала план. І народні депутати цим, м'яко кажучи, не задоволені. Але що ми бачимо далі? Далі митниця каже, що нові тренди, вони започатковують тренди автоматизації для того, щоб збільшувати надходження митних платежів. І звертають увагу, що основним джерелом надходження, самим великим, це є Пе Де Ве. Вони так і пишуть. Основним джерелом наповнення держбюджету України є Пе Де Ве. І що вони далі вказують? Пе Де Ве повністю зараховується на загальний фонд держбюджету, а отже цілком спрямовується на забезпечення обороноздатності нашої держави. Тобто всі податки, які ви платите в плані Пе Де Ве, це повністю ці всі гроші йдуть на оборону нашої держави. І це є великий плюс в роботі митниці. Далі вони наводять приклад, тобто повністю таку діаграму надходжень. І в чому був їхній задум? Вони спочатку робили з січня місяця надходження мали бути мінімальні, і до грудня місяця ці надходження мали зростати щомісяця. Але по факту бачимо, що в них була також і серйозна просадка. Звичайно, на фоні двадцять другого року вони самі кажуть, що вони виглядають добре, з цим ніяких проблем немає, але вже двадцять третій рік показує, що є суттєве недовиконання митних платежів. І як це буде впливати саме на розмитнення транспортних засобів?
Вони показують чудову таку динаміку обсягу імпорту по вартості. Вони показують, який імпорт заїжджає найчастіше і де знаходяться наші автомобілі. Зверніть, що засоби наземного транспорту, вони займають друге місце. Ось ця лінія, яка показує, хто найбільше приносить доходу в державний бюджет. Це саме транспортні засоби, ті, які розмитнюються в Україні. Більше приносить тільки паливо, тільки пальне, яке завозять бензин, дизель. І це не тільки бензин, дизель, також і газ теж сюди відноситься. Тільки пальне, воно дає більше доходу в державний бюджет, ніж автомобілі. Засоби, як вони пишуть, наземного транспорту. І що цікаво, коли ми бачимо ситуацію, що автомобілі, вони займають друге місце по наповненню бюджету, то ми можемо розуміти, що той бюджет, який вже був сформований на двадцять четвертий рік, митниця буде робити більш посилено, буде акцентувати свою увагу саме на транспортні засоби. Без різниці, чи це США, чи це Європа, в них буде стояти задача максимально підняти ціну, наскільки вони це можуть зробити, для того, щоб саме виконати ті плани, які перед ними ставить держава. І також вони описали ситуацію, що те блокування, яке ще нещодавно було на нашому кордоні, воно завдавало збитку українським компаніям близько мільйона гривень за один день, за один простій. І також цікаво саме фінансування. Чому от митниця, вона напряму зацікавлена більше, більше збирати податків з українців, піднімати ціни на транспортні засоби, завищувати. Чому? Тут є відповідь. Ми бачимо табличку фінансування митниці. Ця табличка, вони так і пишуть. Динаміка фінансування Державної митної служби України. Тобто ті кошти, які держава виділяє на митницю. І зверніть увагу, чим більше митниця збирає митних платежів, тим більше фінансування на неї виділяється. Все максимально просто. Так само, як плани їм ставили по збору платежів, коли в січні вони були маленькі і в грудні вони були великі. Так само і фінансування митниці відбувається, коли вони зібрали менше, фінансування на них менше. Коли вони зібрали більше, фінансування відповідно більше. І саме це стимулює митницю як державний орган, по-перше, виконувати ті плани, які для них ставлять народні депутати в держбюджеті. І по-друге, якщо вони будуть більше збирати коштів, більше коштів буде залишатися і для них. Їхнє фінансування буде набагато більше. Далі вони наводять перелік статей, по яким зараз найбільше правопорушень, але це вже нам, в принципі, не цікаво. Що саме головне, ми розуміємо, що цей двадцять четвертий рік вони розпочнуть вже з новими планами, з новими амбіціями і захочуть максимально більше знімати митних платежів. І, в принципі, це їхня задача. Для цього цей орган був і створений. З нашої сторони, зі сторони тих людей, які розмитнюють транспортні засоби, потрібно робити все для того, щоб максимально законно розмитнити автомобілі. І також важливо зробити це не за всі гроші світу. Тобто, коли ми розмитнюємо автомобіль, Підходити до розмитнення правильно, консультуватися з вашим митним брокером, щоб по вам не було ніяких статей і щоб ви не попали в статистику митниці. Робити все чітко саме з моменту купівлі транспортного засобу, щоб у вас був правильний технічний паспорт, не було помилок, правильний договір купівлі-продажу, щоб там були вказані правильні всі дані, щоб у вас документи готувались до перетину кордону правильно, і тоді у вас не буде жодних проблем. І ви не будете тією особою, яка має витягувати план Української державної митної служби. Українці, будемо спостерігати за ситуацією, що буде відбуватися саме вже в наступному році, в двадцять четвертому. І також цікаво, як вони будуть закривати цей рік. Як ми спочатку говорили, в них мінус дев'ятнадцять мільярдів гривень. Чи депутати їм це простять, чи не простять, будемо дивитися вже по факту. З нашої сторони контролюємо весь процес розмитнення, щоб все було добре і щоб не було жодних проблем. І як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!